Друзі, задумка наступна. Щоб у нас тут були козлятушки, ребятушки. І було їм де і виход, де і тобто тут будемо проводити реконструкцію сарая, повну реконструкцію. Наш опит і наше перебування вже майже рік, воно нам показало, що треба зробити і в якому напрямку нам краще рухатися. На що робити упор, на що треба більше, чого треба менше, на що ми здатні, що ми можемо, на що ми спроможні. Тому було вирішено зробити тут козлятничок маленький, для того, щоб можна було тут козляточок кормити. Вони будуть тут спати, установити якийсь їм дополнительний обогрівательний прибор. Так як у нас тут є буржуйка, тут доволі тепло, зараз буду вже роздягатися. Ой, класно, тепло, тепло. От, а можна буде лампу поцепити, відділити їх, випустити в те відділення для прогулки. І ще хочу зробити там вихід. Вихід, щоб не обходити в кінець. Тому дивіться далі, і я скажу, що ж ми будемо робити з тим відділенням, що поросят. Поїхали.
Дикий кут, тут свобода й сімейний дім.
Проти сонечка, морозець, так класно. Собаки балуються. Собаки завжди балуються. Вони у нас дуже вольнолюбиві. Козочки вийшли погрітися. От, а з труби йде димочок. Там у нас в сараї тепло. Ви можете бачити, це наш сарай з тої сторони. Дуже хочеться все повикрашувати, але всьому свій час. До речі, для цього реконструкції цієї і ремонту, і виготовлення цієї загороди для маленьких козлят буду використовувати інструмент на акумуляторних батареях. Кому інтересно, наскільки вистачає батареї і взагалі про доцільність покупки інструменту на акумуляторних батареях, на відео ссылку в описанні я залишу. Тому переходьте і дивіться. А я буду працювати, а ви будете наблюдати. Поїхали. Тут потрібно все побілити, потрібно все привести до ума. На вулиці зараз у нас мінус 7, а тут зараз буду роздягатися, вже жарко. Так, друзі, на цім стовбі хочу використати, щоб не використовувати сварку там, все остальне. Зараз ми обійдемося тут бруском і уголочком, але тут потрібно підрізати. Очків нема, але я дуже буду обережний.
Все робимо точно на глаз, тоді буде получатися. Зараз уголочок закріплю звідси шурупами. Потім до нього ответний прикрутю брусок з тої сторони, а до нього вже прийду поддоном. До речі, друзі, для загороди буду використовувати поддони, тому що це найпростіше, найшвидше. І для коз, і для козляток вистачає їхньої прочності, потужності. Не так, заготовочку робимо. Що воно у нас тут понизу буде? Відмічаємо, відрізаємо. Відрізаємо условно произвольно, тому що ми розуміємо, що нам тут не космічні кораблі строїти. Приміряємо. Це середня, це верхня, а то нижня. Все добре. Класний електроінструмент і працювати ним. Це те, про те, що я розповідав в відеообзорі на цю пилку. Переходьте по ссылці в описанні, я лишу про доцільність купляти чи не купляти електроінструмент, коли ти не прив'язаний, а абсолютно мобільний. Смачно тобі, так? Скажи, смачно? Тільки не з'їж мікрофон, будь ласка. Смачно. Добре, добре. А тобі? Це время, поки ми тут строїмося, чи свині собі чвакають. Друзі, глибока незмінна підстилка показала себе гарної якості. Але для того, щоб в цьому приміщенні було менше пилюки, я хочу зробити в тому приміщенні щілову підлогу. Тому в наступних відео, я думаю, ви це побачите. Так як глибока незмінна підстилка, також є відео на нашому каналі. Ссылочка також в описанні. Це дуже класна штука. Мені сподобалося, але потрібно окреме приміщення для того, щоб там були тільки свині і тільки незмінна підстилка. Так як у нас тут планується, будуть козлята, будуть кози. Це все буде таке багатофункціональне приміщення, то свині тут з їхньою пилью Від глибокої незмінної підстилки будуть недоречні. Так що, отак, рік перебування тут, партія поросят і циклічність показала, що потрібно знову реконструювати. Тому ми продовжуємо, а ви з нами лишайтесь. Заодно підготовлюємо для пробілки ізвість наколотив. Друзі, в строїтельстві неоднократно я вже використовував такі оці поддони, чи європоддони їх називають, ну, стандартні. Дуже така класна річ. Уже готова і набрана якась така конструкція півзабору. Та ще якщо повідбивати ці ножки, то ще й додається досточки, допустим, там, або пришиться, або додати навіть заборчик цей. Дуже удобно, вже готово, нарізано і монтується елементарно і швидко. А відбиваючи ці ножки, я одну зараз лишу, щоб можна було далі для монтажа і використовувати цей угол скріплений. А ці зараз повідбиваю і покажу, як я забиваю потім гвозді, щоб він не розпадався. Поїхали. І виходить, друзі, такі а-ля скоби, які потім тримають і не дають поддоном розбиватися. Це можна навіть віддільне відео зняти, як з поддонів зробити забор. <laughs> Так, є таке. І, друзі, цей поддончик у нас стане ось сюди. Чому я не відбивав цю штуку? Цей у нас зав'яжеться сюди, скрутиться шурупами. І буде такий угол. Буде такий кут, який стане у нас сюди.
Те сюди, те туди, те туди прикручуємо, те сюди відкручуємо, туди пришиваємо, туди є, сюди шурупи є, туди шурупи є, туди є.
Ну і, собственно, починаємо монтувати.
Та-дам! Тут вони будуть спати. І так, друзі, так як ми в начало відео казали, тут загороду, то все. В принципі, загорода вже готова. Можна запускати козляток, поки вони малі. Трошки доділаємо. Отам, з тої сторони, зашью також досками, як я там бачив, ви могли бачити. Як я там зашив, ви могли бачити. І тоді цей угол розкріплю сюди розкосиною, щоб цей не болтав. Цей добре стоїть, а цей угол розкрепимо розкосиною. Імпровізував, імпровізував, зімпровізував такий засов у нас тут. З подручних средств. Все. Козлята не вийдуть точно. Все, сюди не випаде, сюди не випада, сюди не випада, сюди не йде. Якщо діти можуть зайти, наприклад, на ту сторону, діти, не, я достаю і Люда достають прекрасно, а діти можуть прийти і закрити, наприклад, отак. І все буде нормально. От такий от чемодан. <laughs> Так, добре. Постіль козочкам перенесли сюди, тут ще настелиться. Це так, щоб не задувало, приставимо якусь лампу, може, не лампу, ну так, як я і розказував. А цю доску зробив сйомну. Сйомну. Навіщо? Навіщо? Так як тут планується козлята, і Вони будуть у нас кормитися по-настоящему, як вони повинні кормитися з соски. Вони у них должен вирабатуватися, так як у них сложний желудок, вони повинні молоко смоктати. Сосательний рефлекс, у них молочко попадає в сичуг, потім з сичуга в желудок, і тоді вони вже правильно ростуть, правильно формуються, правильно у них пищеварення, здорові і в дальнейшем здорові козлята. Тому правильно, щоб козлята смоктали молоко з соски.
Здоровые козы.
Здорові кози тоді будуть, так. Так як ми планували, чому так прийшлося розширитися, ми зможемо, не знаємо, скільки буде, але плануємо. Ми зможемо, наприклад, їх відділити якесь кількість, покормити, а потім їх можна туди відправити. Це буде така вигульна ділянка. І вже потім, коли зробимо тут двері, але така конструкція, побачите, двері, то ми зможемо навіть і кози сюди приходитимуть, і два буде таких у нас теплих сараїв. Надо рік прожити, щоб розуміти, що треба, пройти всі цикли. Тобто це такий у нас один із нових буде витков жизни на хазяйстві. Один із таких розвитку проєктів і направлення, чому, куди, як. Все у нас поступово. Тому працюємо. Звісно, свої кози, свої козлята, сир, молоко своє. Ти знаєш, ми знаємо, що ми доїмо, ми знаємо, чим ми кормимо, ми знаємо, куди ми йдемо, які у нас йдуть порода родословна, хто від кого, хто куди, діти, скільки мама давала, скільки папа від якої мами давав. <laughs> В общем, це такий дуже інтересний момент, тому чекайте козляточок, зараз вони вже з'являться. Друзі, роблю все на глаз. Тому що на глаз воно виходить завжди лучше всього. Для цього просверлювання использую 35 перо. 32 перо, воно малувате. Ну, вернее, у нас горлышко якраз бутилочки 32, то есть воно дуже в притірочку, не буде тяжело це все засовувати, тяжело це все робити. Тому 35. Якраз саме раз. Все хорошо, зараз оце пообдираємо.
Пообдираємо, пообираємо. І будемо ждати козляточок. Шановні, рішив я сделать, ну, бачив в інтернеті, і рішив зробити теж так, щоб ми кормили з бутилочки наших козлята, так як їх буде дуже багато. Комусь дуже, комусь не дуже, ну, буде багато. Ми не можемо, у нас не вистачить просто рук. Вирішив зробити таку подставку для бутилок з отверстиями, щоб можна було кожну бутилочку цю вкидувати і потім уже, ну, це буде наступним образом. Це у нас експериментальна така бутилка. Наступним образом, щоб ми могли оттуда брати отак. Шук. Заходиш з молочком їм туди, шук сюди, опа. І все, і тут буде смактати. Туди вона не вискоче. Тобто це такий експериментальний варіант. Не должна вона туди вискакувати. Я ще розумію, що молочко там буде. Там експериментальний варіант, який буде. Якщо щось не буде получатися, то будемо підділати. Тому нам лишилося в цьому козлятнику нашому. Досверлимо зараз дірочки, і вже ізвість наколочена, і будемо ізвісткувати. Так що лишайтеся з нами, а вже про козляточок, як вони тут будуть їсти, я думаю, ви побачите в наступному відео. Тому лишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал і Божих вам благословінь!